О десятій годині вечора росіяни здійснили запуск чотирьох авіаційних боєприпасів в напрямку міста Харків. Два з них влучили в Харківській області і ще два влучили по території міста Харків у Київському району та Основ'янському. Внаслідок вибухів всього маємо дванадцять травмованих осіб, в них як закриті черепно-мозкові травми, перелами, гостра реакція на стрес і також є люди з закритими черепно-мозковими травмами. В Київському районі влучання в приватну житлову забудову, фактично було знищено житловий будинок, пошкоджено комерційну нерухомість, А З С і ще декілька приватних житлових будинків поряд. В Основ'янському районі також пряме влучання в житловий будинок. Внаслідок вибуху його було фактично знищено. Буквально в декілька десятках метрів знаходилася багатоповерхова, багатоповерховий житловий будинок. Там пошкоджені десятки вікон, фасад цієї будівлі було пошкоджено. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з У М П К. Також зафіксовано ймовірне використання гібриду авіаційної плануючої бомби та ракети «Гром Е один». Запуск було здійснено з декількох, декількох літаків з території Білгородської області, з населеного пункту Тамаровка. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори, слідчі, продовжується розбір завалів з метою точного встановлення інформації щодо того, чи хтось наявний під завалами.
Сейчас пункт незламности, если кому-то что-то нужно, чай горячий, все, сейчас все организуем. И еще одно. Начиная с утром мы в десятой школе делаем выездной. На жаль, знов Харків під обстрілами. Було три попередньо, це були каби. Хочу сказати, що два місця потрапляння ми знаємо, одне місце зараз поки що невідомо. Але хочу сказати, що у трьох районах міста Харкова немає електропостачання. Зараз наші енергетики працюють над тим, щоб відновити електропостачання. Крім цього, влучання у Київському районі постраждало дванадцять приватних будинків, є один поранений.
Що стосується Основ'янського району, то більш серйозні руйнації, було влучання в приміщення. На щастя, там ніхто не перебував, але поряд багатоповерхова житлова забудова і постраждала в Основ'янському районі дев'ять людей, серед яких один хлопчик. Крім цього, розтрощені будинки, житлові будинки, вибиті вікна, потрапляння було і дахи розтрощені. Тому зараз працюємо для того, щоб все це відновити і будемо працювати, щоб закрити контури, поправити всі дахи, які, на жаль, розтрощені, і будемо надавати комунальні послуги містянам.
А скажіть, будь ласка, чи відомо, в якому стані перебувають постраждалі?
Середньої важкості, так.
Угу. Дякую дуже.